Так? Христос народився.
Славімо Христа!
Сьогодні роз- Сьогодні розпочнемо засідання постійної міської ради з питань бюджету, фінансів. Сьогодні у нас в порядку денному одне питання про субвенцію з державного бюджету місцевому бюджету. Матейко Іван Богданович. Іван Богданович, підійдіть до нас, розкажете.
Христос родився.
Слава Ісусу Христу.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року буде продовжена організація харчування для учнів початкової школи е, закладів освіти Галицької територіальної громади. Прошу, прошу членів комісії прийняти. Пан не приймає, так?
два мільйони тридцять шість.
два, так, два мільйона
двадцять шість тисяч триста гривень.
двадцять шість тисяч триста гривень для цієї потреби учнів початкової школи.
Забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти. Це нам надає державний бюджет. Питання?
Немає.
Може ставити на голосування?
Просто постанова була два.
Розпорядження.
Так, так.
Сілько за. Бугра відсутній, голова Шкіна відсутній, Дирда відсутній, Ірина Кирдяк.
За.
Володимир Чук.
За.
Дякую, рішення.
Дякую вам.
Комісія завершена. Щиро дякую всім, переможного року.
Дай вам Бог здоров'я, дай би не колядували.